Порахуйте сімнадцять мінус дев'ять, використовуючи числову пряму. Ось наша числова пряма, і на ній сімнадцять виділена квадратиком. Щоб відняти від нього дев'ять, ми маємо зробити дев'ять кроків назад, тобто дев'ять кроків наліво або в цьому напрямку. Зараз порахуємо кроки. один робимо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми зробили дев'ять кроків назад, бо в нас число дев'ять, яке ми віднімаємо. І ми зупинились в цій точці. Ми можемо побачити, що в нас тут поруч число десять. Це означає, що мітка перед цим це дев'ять, а ще раз перед нею, в якій ми зупинилися, це вісім. І так ми дізналися, що сімнадцять мінус дев'ять дорівнює вісім.